Друзі, всім привіт! Знайомтесь, це Олена Якубишин, власниця магазину одягу міста студії краси Олени Якубишин в Тернополі.
Стиліст одягу Олена Якубишин. Всім привіт!
Перший цьогорічний випуск ми починаємо з файного міста Тернопіль. Сьогодні ви дізнаєтесь, чи реально вести одночасно два бізнеси на красі тут. Наша гостя Олена Якубишин вже відома тим, що взяла участь та перемогла в реаліті-шоу «Супермама». А її відео в тік ток, де вона перевдягає глядачів в своєму магазині, набирають мільйони переглядів. Раджу обов'язково їх подивитися. Чи дає це результати у вигляді великих продажів, як клієнти ставляться до епатажної власниці і скільки заробляє тернопільська підприємниця? Цього разу ви маєте шанс отримати п'ятсот гривень за коментар, але про це трошки пізніше. Дивіться до кінця, мене звати Борис, давайте розбиратися. Олена, розкажіть, будь ласка, з чого починали? Що першим відкрили? Магазин одягу чи студію краси?
Я спочатку відкрила студію краси, але я планувала її відкрити в тому місці, де в мене зараз магазин одягу.
Угу.
Просто той орендар прийшов на годину швидше.
Ага.
І мені дали інше, інше місце на другому поверсі. Спочатку була студія краси, а через рік в тому місці, яке я захотіла, був магазин одягу.
Клас. Скільки часу назад відкрили студію краси і магазин одягу?
чотирнадцять років студія краси, тринадцять років магазин одягу.
Нічого собі, то ви вже доволі досвідчена людина в підприємництві.
Ну, я більше двадцяти років підприємництві.
Клас. А чому саме і студія краси, і магазин одягу знаходяться в Т Р Ц Подоляни в Тернополі або біля нього?
Ізначально це було із-за того, що я живу поруч, і це людне місце.
Угу. В проєкті «Супермама», який я ретельно переглянув, звичайно, аби підготуватися до нашої зустрічі, ви були єдиною мамою, яка не розкрила свої прибутки. Чи готові ви будете розкрити прибутки в кінці цього відео для нас?
Так, звичайно, я зроблю це для вас.
Клас, дивіться до кінця. Ну що ж, я тоді пропоную оглянути спочатку ваш магазин одягу «Міс», а потім вже перейдемо до вашої студії краси, так?
Так, пішли.
Добре, заходимо всередину. Так, ну розказуйте. Бачу одразу банер з вашим лицем.
Так.
Е, що це? Це для того, щоб з вами могли сфотографуватися, так?
Так, тому що в мене часу на фотографію немає. Це я зробила для своїх фанатів, які дуже хочуть сфотографуватися з Оленою стилістом і супермамою. Тут прям цілий двіж, тусовки, цілі компанії фоткаються.
Магазин Miss ю ей, бачимо ось таку вивіску, скляні вітрини.
Так.
Скільки приблизно відкриття цього магазину було?
Коштувало відкриття приблизно десять тисяч доларів.
Там ще є два ваших банери.
Це мої, реклама моєго салону, який переїхав на двадцять метрів в ту сторону в наступному приміщенні.
Ага, клас. Ми його також далі оглянемо і бачу банер також з Дмитром Корпачовим.
Так.
Клас. Ви його, я наскільки розумію, дуже поважаєте, любите, так?
Так, я притримуюсь його методів виховання дитини і користуюсь його книжкою. Книжка реально супер. Так.
Я думаю, тоді можемо заходити всередину, оглянемо асортимент.
Так, запрошую вас, пішли.
Олена, розкажіть, будь ласка, скільки площа вашого магазину?
п'ятдесят квадратів.
У вас основний асортимент, наскільки розумію?
В зимовий період так, куртки.
Ага, а влітку що продаєте?
Влітку продаю брючні костюми, літні плаття.
топ три, якщо назвати ваш асортимент, то це будуть саме курточки, наскільки я розумію.
Так, я спеціалізуюсь на верхньому одязі.
Угу, угу. Е, на нижньому там взуття якесь, щось такого плану.
Ну, це в нас як додаткове.
Давайте оглянемо касову зону.
Будь ласка, підходьте.
Подивимося, що у вас тут. А скільки людей працює в вашому магазині?
Двоє.
Я і продавець.
Ага, ви також сама працюєте, правильно?
Так.
Касова зона, я бачу термінал.
Так, термінали в комп'ютері, база даних.
Бачу, у вас також там дзеркало стоїть велике.
Так, звичайно.
Давайте оглянемо.
Тут я проводжу прямі трансляції для TikTok. В цьому місці.
А, це те саме легендарне місце.
Так.
Зрозуміло, так. Ну тут такий гарний куточок, можна посидіти, і ось там бачу у нас е, роздягалку, примірочна.
Примірочно. Так, ще якщо плаття літом, коли людина повністю роздягається, то вона в примірочній це робить.
А коли не плаття, то в принципі можна і тут поміряти.
Куртку достатньо тут.
Це, я думаю, що значно економить вам простір, не треба багато примірочних робити.
Так, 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 звичайно.
Клас, ось такий лайфхак. Друзі, а зараз подивимося студію Олени Якубишин, яка знаходиться прямо через дорогу від Подолян. Ось там вихід за мною з Подолян, з якого ми тільки що вийшли, і через дорогу ми йдемо прямо в студію краси. Ось там бачимо банер, я пропоную заходити.
Пішли?
Супер. Це виходить вже четвертий банер з вами, який ми за сьогодні побачили, так?
Так, саме так.
Клас, запрошую. Точніше, заходьте.
<laughs> Запрошую.
<laughs>
Ось моя нова локація.
Так, ух ти. Значить, це ваша студія краси. А що це таке? Це ви продаєте волосся?
Так, я продаю шиньйони, це причіпні хвости, і також я продаю волосся на заколках для подовження, для густини. Коштує тисячу шістсот гривень, дуже класна якість.
Я так розумію, що це значно економніше, ніж нарощування волосся, так?
Так, зараз я ще розповім про нарощення. Є ще також волосся на заколках, яке чіпляється, от я собі чіпляла на візитку. А, я собі чіпляла на візитку і на фінал супермами.
Давайте я.
Вже готові локони. Якщо вам, наприклад, нарощення волосся, яке коштує в мене п'ять тисяч, це дорого, тисячу шістсот взяли собі волосся на заколках, коли потрібно для фотосесій, для зйомок.
Розкажіть, будь ласка, що ще у вас тут по асортименту? Я бачу дуже багато.
В нас проводяться...
Це зубні пасти?
Це не зубні пасти, це краски для волосся.
А. А.
В нас проводяться також різні фарбування, кератин,
<laughs> Які взагалі от топ три ваші послуги в салоні зараз?
стрижки, це нарощення волосся і це фарбування.
Угу. А які приблизно ціни на них?
Нарощення волосся коштує п'ять тисяч, стрижка коштує чотириста гривень з миттям і фарбування коштує від вісімсот гривень.
Скільки взагалі приблизно зараз оренда у вас приміщення цього коштує?
Тут оренда в мене коштує п'ять тисяч гривень, це був склад під меблі, я відео додам. Тобі кину відео.
Угу. Буде відео, як, як він виглядав.
Да, до вигляда, да, як виглядає зараз, це кардинально.
Ух ти. Так.
Ремонт коштував двісті п'ятдесят тисяч. Ось так виглядає приміщення, в якому буде нова студія краси Олени Якубишин. Тут буде шикарний ремонт і це буде сама інстаграмна студія краси у Тернополі. Це ми економно робили.
А скільки комунальні платежі? У вас тут найбільше, я так розумію, світло і вода, напевно, так?
Світло коштує півтора тисячі гривень, вода копійки до п'ятдесяти гривень.
Угу. Клас, зрозуміло. Я так розумію, у вас там ще одна кімната є, так?
Так, звичайно, є підсобне приміщення.
Можемо подивитися? Так. Ух ти. Що це таке? Це схоже на баню?
Це в мене морська засмага. Це йде апарат, який ділить рідину на молекули і напилюється на тіло, проявляється через дванадцять годин таким загаром, як після моря.
І на неї напилюється.
Людина в боксі стає, а я Ось таким апаратом напилюю на неї рідину, яка йде просто як туман.
Угу. Ух ти. А це безпечно? Це...
Звичайно, це так званий екозагар.
Угу. Угу.
Рідина на основі цукрової тростини, не містить ніякої хімії, все натуральне.
Клас.
Запрошую на послугу, коштує п'ятсот гривень.
Нічого собі. Клас, як цікаво. А що це? Я так розумію, тут ем, миття голови можна зробити.
Це миття голови. Так. Робили в окремому кабінеті, щоб людина там не лежала з мокрим волоссям в основному залі.
Супер. А зараз я розповім, за що особисто подарую тобі п'ятсот гривень. Гарні ідеї на Ютубі – це скарб. Яку рубрику зняти, кого покликати, що запитати. І нам з вами потрібно про дещо домовитись. Як тільки при перегляді випуску у вас виникатиме ідея щодо форматів відео, гостей чи запитань, напишіть мені про це в коментарях. Приймаються будь-які, навіть найбанальніші на перший погляд ідеї. В своєму телеграм-каналі я обиратиму найкращі пропозиції та оголошуватиму переможців, які отримуватимуть п'ятсот гривень. Можливо, саме ти допоможеш зробити мій контент краще. Коментуй! В легендарному проєкті «Супермама» ваші суперниці назвали ваш магазин і асортимент старомодним.
Магазин — це мода з таких двотисячних, трошки село, трошки старомодність.
Взагалі такі коментарі, я так бачив, і в Тіктоці також лунають. Як ви ставитесь до таких слів?
До таких слів я ставлюсь нормально, просто е, учасницям проекту «Супермама» мій магазин по ціні не підходить, він для них занадто дорогий. А ті люди, які коментують мені в Тіктоці, це, як правило, діти, які теж ціна мого магазину для них зависока.
Угу, так, зрозуміло. А якщо казати, наприклад, про ціни, скільки приблизно коштуватиме, наприклад, ось така куртка?
Ось така куртка – це найдорожча в магазині, коштує десять тисяч, а взагалі-то ціна середня три-чотири тисячі.
Так? О, угу. Якщо казати про оренду і комунальні платежі, ми можемо назвати суми в торгівельному центрі, бо ми вже колись знімали. Ми вже колись знімали з настільними іграми випуски, і вони не могли в торгівельному центрі розголосити. Як у вас?
У мене та сама ситуація.
Та сама. Якщо, наприклад, я назву ціну, наприклад, суму тридцять тисяч гривень, це буде забагато чи це буде замало?
Я не маю права розголошувати.
Та? Ну, тридцять...
Не можу сказати.
Ну, не надо.
Ба не треба цих питань нашу. Ми зараз підемо в студію краси, там я скажу, яка оренда.
І останнє питання, скільки отримує продавець?
Продавець отримує по-різному, тому що в нас якби є дуже великий спад сезону, наприклад, влітку, коли ми в ноль можемо навіть і не виходити. І кращий місяць – це, звичайно, листопад.
Угу.
Тому вилка від дев'яти до двадцяти тисяч.
Ага, це за п'ятнадцять днів.
За п'ятнадцять робочих днів.
Угу, зрозуміло, добре. Олена, розкажіть, будь ласка, в цю студію переїхали з першого листопада, тільки відкрили, так?
Так, так, це навіть ще не повністю завершилися всі ремонтні роботи.
Скільки зараз тут людей працює?
На даний момент працюю я сама, була майстер-перукар, але так як зараз менше клієнтів, то поки що справляюся я сама. В подальшому не знаю, чи будуть розширятися штат, чи як, чи будуть здаватися крісла в оренду.
Це майстер була ще на попередній на локації, так?
Так, так.
Якщо ми поговоримо з вами про бюджет на зарплати, коли у вас були майстри?
Ну що то я не можу це зараз говорити, бо це цих людей, ну, Нема смислу, да.
Та, вже і, і, і не актуально вже, так? Тоді, якщо ви не були б проти, я би хотів додати в нашу телепередачу трошки інтерактиву. Я знаю, що ви тут проводите саме барберські стрижки доволі часто, так?
Так, звичайно.
Багато до вас чоловіків звертається, і ви особисто стрижете.
Так, звичайно. Так.
Чи могли б ми зараз постригти мене прямо під час того, як я буду задавати вам наступні запитання?
Так, давайте.
І подивимось потім, що з цього вийде. Мені самому дуже, чесно кажучи, цікаво. Що ми тоді маємо робити спершу?
Вам просто розвернутися до зеркала.
Так, окей. Розкажіть, будь ласка, про одяг хотів би поговорити, на яку суму і як часто щомісяця замовляєте товар?
Щомісяця замовляю, в залежності від сезону. Як правило, це або сто тисяч, або двісті п'ятдесят, коли в розгар сезону.
Угу, щомісячно.
Так.
А, якщо казати про націнку, яку приблизно робите?
Від двадцяти до п'ятдесяти відсотків.
двадцять це йде на найдорожчі товари, наскільки я розумію.
Так, тому що найдорожчі і так мають високу ціну, щоб було доступніше покупцям, то на дорожчі менша націнка, на дешевше більше.
Угу. А п'ятдесят це на що може бути? Це от на аксесуари, які у вас там на вітрині я бачив.
Ні, на куртки. То просто є курт...
Це також на куртки, так?
Так, на куртки, просто куртку є різної цінової політики.
Угу. Угу. А А які найпопулярніші у вас взагалі?
Є дешевші, є дорожчі.
Щось середнє між найдешевшими і найдорожчими, чи найдешевші?
Ну, не завжди <laughs> красиво ті, що виглядають. Ось ця модель, наприклад, дуже в нас класно продається, залишилась остання курточка.
Клас. Скільки така коштує?
п'ять триста вісімдесят дев'ять, але оскільки зараз в мене знижка, мінус тисячу на всі зимові куртки, коштує чотири триста вісімдесят дев'ять. І в Тернополі знають, як мій магазин, коли дуже гарні робимо знижки, знають, що можна купити дешевше куртку. Є навіть клієнти, які чекають цієї розпродажі.
Міло. Ага, тобто у вас кожного року така практика, і вона працює, наскільки я розумію.
Так, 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 так.
Мінус тисяча гривень ставите десь посередині сезону і продається.
Так, так. Так, так, так. Просто все залежить, яка погода, тому що, от, наприклад, в цьому році зима є досить теплою, от в грудні, от зараз ми знімаємо випуск, то сонце світить, снігу навіть не видно, а курток дуже багато, тому дали знижку цього року швидше.
Останнє питання. Який у вас середній чек в магазині, якщо не секрет?
Середній чек три-чотири тисячі.
Угу. Ну, в принципі, як і середня вартість.
Так, так, так.
Прямо зараз Олена мені робить косметичну стрижку, ми зараз вже добриваємо моє волосся, йдемо його мити і потім будемо вкладати. Я думаю, що вийде дуже цікаво. Олена, розкажіть, будь ласка, скільки клієнтів отримуєте зараз на манікюри, стрижки і ось такі послуги?
На стрижки сімдесят клієнтів, сто клієнтів, як який місяць.
Також, як я зрозумів, у вас проводиться навчання, скільки їх може бути на місяць?
Так. На навчання може не бути жодного, а може бути п'ять учнів.
Ага, це залежить від попиту чи...
Від сезонності, від попиту, від ситуації.
Навчання ви проводите самі, правильно?
Так, навчання проводжу сама, навчання в мене індивідуальне.
Чому саме ви можете навчати?
Я навчаю перукарській справі, барберським стрижкам, нарощенню волосся, манікюру, макіяжу. Курси коштують по стрижкам дев'ять тисяч, курси по нарощенню волосся п'ять тисяч, курси по манікюру п'ять тисяч і курси по макіяжу п'ять тисяч.
Клас. І після цього одразу людина може йти, чи це більше курси для себе?
Так, звичайно, після цього одразу людина може приступати до роботи.
Якщо про середній чек питати, скільки от це середній у вас стабільно був і на цій, і на попередній, так?
чотириста гривень. Так, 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 так.
Це загалом звичайна стрижка найбільше. Угу.
Так, так.
Користується попитом. Зрозуміло. Олена, якщо говорити про вашу цільову аудиторію цього саме магазину, хто вона і скільки продажів на місяць ви з неї маєте?
Цільова аудиторія в мене двадцять п'ять плюс.
Мгм.
Це не підлітки, які пишуть мені хейт в Тіктоці. Це люди більш дорослі, платоспроможні і які дійсно їм важлива якість товару.
Мгм. По обмеженню, наприклад, якщо від двадцяти п'яти, то десь там до сорока, до п'ятдесяти.
До п'ятдесяти п'яти навіть.
Та? Мгм.
Так.
А в середньому от найбільше люди заходять якого приблизно віку?
тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять.
Десь от середній діапазон, якщо взяти.
Так, так, так.
А скільки приблизно продажів ви можете мати, якщо говорити, наприклад, про цей місяць?
Ну, може бути, наприклад, сімдесят продажів.
Мгм.
Залежно, як який день. В будній день взагалі може нічого не продатися. Вихідні дні, звичайно, більше.
А який от був у вас, можливо, найкращий продажень, е, про-, продажень, день продажів за грудень?
За грудень гарного дня не було, було в листопаді, розпродаж Чорна п'ятниця, це було п'ятнадцять курток.
Так, ух ти, клас. Чорна п'ятниця дійсно працює, так?
Так, працює.
Дивіться, якщо казати про телепроект «Супермама», я знаю, що ви дуже популярна стала за рахунок цього і за рахунок також вашого тіктоку. Поки ми з вами зустрічалися, е, день назад, е, аби обговорити інтерв'ю і домовитися про це, за півтори години прийшло десь п'ять точно дітей і людей, які просто зайшли з вами, захотіли сфоткатися. Відповідно, я хочу поставити запитання, чи багато таких людей за день заходить, які просто хочуть з вами сфоткатися без того, щоб купити якийсь товар?
Цих людей настільки багато, що вони вже просто мені роблять стрес. Тому що вони від мене вимагають цієї фотографії, яку я робити не хочу, тому що я зайнята якимись іншими справами. І я розумію, що якщо я сфотографуюся з одним, з двома, вони почнуть це виставляти в соціальні мережі, і тих людей ще стане в сто разів більше.
Угу. Угу.
А я-, своє життя міняти на фотографію безкоштовно, ну, якби я змісту не бачу.
Клас.
Є речі, які мені більше подобається робити. Наприклад, продавати куртки, надавати послуги в моїй студії краси, знімати тіктоки, зніматися в таких от проектах, як ваш.
Зрозуміло, дякую. Е, я да- навіть бачив е, тіктокера е, тернопільського, я наскільки розумію, який до вас хотів сфоткатися, підійти.
Так, так, так. Так, так, так.
Зараз я вставлю цей фрагмент на монтажі.
Дивіться, який магазин заді мене Олени Якубишин. Я тільки що підійшов до, до її магазину, просив фотографію, а вона сказала, що не хоче, з таким лицем. Перемоги тобі в супермамі.
Саме тому, я так і розумію, ви і повісили три банери навколо магазину, аби люди могли без черг сфоткатися і, в принципі.
Так, так. Так, я просто не знала, що він тіктокер. Якби він підійшов і сказав, що він тіктокер, в мене є аудиторія, я хотів би з вами зняти відео.
Мгм.
Я би, звичайно, з ним зняла. Но я фізично не можу з-, знати всіх дітей, які знімають тіктоки.
<laughs> Чи суттєво вплинула ваша особиста популярність саме на продажі взагалі магазину?
Ну, вплинула, трохи вплинула, але я так розумію, що дуже багато нецільової аудиторії дивиться мої відео, якщо брати тік ток. Тому що я коли запитую своїх клієнтів, чи ви бачили мої перевтілення, то клієнти деякі говорять, що вони взагалі Тіктока навіть не мають.
Мгм.
Але я сподіваюся, що аудиторія моя підросте, <laughs> що буде показувати Мої відео будуть показувати на ширшу аудиторію.
Ага. Мгм. І почне ходити.
Ще я планую розвиватися як блогер, тому я думаю, що я в правильному напрямку рухаюсь.
Клас, але є клієнти, які до вас приходять, кажуть, ми вас бачили, ми дізнались про вас магазин і, в принципі, прийшли купити щось.
Дуже багато. От так, є таке, і ще я планую розвиватися в інтернеті, тобто передавати свій товар новою почтою. Для цього я знімаю тіктоки, для цього я проводжу прямі ефіри, для цього я закидаю свої відео в Інстаграм, щоб розширитись на всю Україну.
Угу.
Сайт мені не дуже подобається ця ідея, його складно вести, а тікток, Інстаграм вести досить легко, тому я планую туди.
Ага, тобто від вас потрібно чекати онлайн-магазину, так?
Так.
Угу. А, якраз з цього перетікаємо в питання про постійних клієнтів, е, які, я сподіваюся, будуть також у вас купляти онлайн, звичайно, частіше.
Так, звичайно.
Наскільки багато їх зараз у вас з'явилося за тринадцять років роботи?
Постійних клієнтів дуже багато. У мене куртки такі якісні, що я впізнаю їх, що люди по десять, по сім років ходять в моїх куртках.
Угу, угу. А, тобто в цілому й- е, є дійсно така от е, думка, і вона ст- підтверджується вами, що чим більше часу проходить, тим більше в магазину стає постійних клієнтів і менше можна залежати від реклами якоїсь, так?
Звичайно, що так.
Вони будуть підтримувати.
Звичайно, що так, але ми рухаємося в ногу з часом, і я планую розвивати соціальні мережі, щоб з'являлось клієнтів більше, тому що я вважаю, що такі красиві якісні куртки, як в мене, потрібні всій Україні.
Клас, зрозуміло. Тепер настав час помити голову. Олена, розкажіть, будь ласка, скільки часу ви взагалі на день витрачаєте на ведення ваших двох бізнесів?
З десятої до сьомої до восьмої, як який день.
І ви е, встигаєте і там, і там бути?
Так. Два через два, як правило. Так.
А чи є у вас вихідні?
<laughs> Ну таке, рідко вихідні.
На що ви любите витрачати особистий час?
На самодосконалення, на різні навчання. Я пройшла більше п'ятдесяти різних психологічних курсів і зараз продовжую навчатися.
Ні. Нічого собі.
Це дуже розвиває людину.
Так, дякую. Який сезон для вашого бізнесу є найкрутішим? Це все-таки літній сезон, коли ви продаєте, як ви сказали, більш літній одяг, чи зимовий?
І, звичайно, це зимовий, це осінь, це листопад місяць, коли ще є Чорна п'ятниця, це в нас взагалі супер. А літом просідає, навіть не завжди заробляємо на оренду.
Мгм. Так.
Тому що літній товар значно дешевший, це раз. По-друге, літом люди роз'їжджаються по морях, по відпочинках, відповідно, спад сезону.
Можливо, у вас були якісь ідеї, які ви внідрили в літній сезон, і с- він став і краще йти, чи такого немає?
Ну, раніше, коли були пишні святкування, випускні, я продавала випускні сукні, і це трошки підтягувало сезон, а зараз, коли все це припинилося, сезон знов присідає.
Угу. Мгм. Але для магазину одягу в, в майбутньому це може бути знову актуальною темою.
Звичайно, так, так, так.
Скільки виручки отримує ваш магазин щомісячно зараз?
Щомісячно дуже різниця, може бути сто тисяч, може бути чотириста тисяч, залежно від сезону.
сто тисяч це у вас було цього року, наприклад, в літній сезон, так?
Так, так,
А чотириста тисяч це може бути от зараз, в грудні, мгм, або в листопаді, коли Чорна п'ятниця.
так, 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 так.
А скільки з цього ви реінвестуєте назад, а скільки можете забрати собі? Яку частинку?
Я мінімально собі забираю, тому що мені завжди не вистачає ще якоїсь куртки, ще якоїсь весняної куртки, ще якоїсь ходової зимової куртки, то мені потрібно ще розширитися в сторону аксесуарів або взуття, тому я забираю мінімально тридцять тисяч.
Угу, тридцять тисяч гривень.
Так.
Вам цього вистачає на життя абсолютно.
Ну, в мене ще є студія краси, що звідти я.
Ага, а, звідти. Да. Зараз сходимо туди, також поговоримо.
Так, так.
Олена, розкажіть, будь ласка, чи є сезонність взагалі в бізнесі саме салонів? Чи він актуальний круг-, круг-, круглий рік?
Звичайно, що як в кожному бізнесі є сезонність. В холодну пору менше клієнти слідкують за своїм зовнішнім виглядом, а весна-літо прям сезон.
Який взагалі дохід можете отримувати за студії краси Олени Якубишин зараз?
Ну, дохід теж варіюється від десяти до ста тисяч може бути.
Угу, так, зрозуміло. Скільки з цього чистими можете залишати собі, а скільки реінвестуєте? Чи зараз з новою студією все йде в реінвестиції?
Все йде в інвестиції. Ну, я собі залишаю двадцять-тридцять тисяч, а решта реінвестую.
Угу. Тобто у вас з кожного бізнесу фактично йде двадцять-тридцять тисяч собі, а все інше реінвестується назад.
Так, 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 так.
Я пропоную зараз презентувати глядачам нашу зачіску. Ось так вийшло, дивіться, укладено на бік. А, трошки ми підрівняли все, що тут в мене було нерівне, заросше. Я далі планую трошки відрощувати волосся. Добре, що ми нічого не зістригли. А, як ви, що ви прокоментуєте?
Я слухаю дуже клієнта, якщо клієнт не хоче зістригати, я зістригати не буду, проти клієнта я ніколи не йду, але я би порекомендувала трохи більше забрати над вухами, виглядало би красивіше.
Так, все-таки треба забрати.
Над вухами, над вухами вісочну зону, ось тут.
А, над вухами. Угу. Ага, зрозуміло.
Виглядало би красивіше, але ведучого б нашого дуже гарне волосся, такі клієнти – це для любого майстра кайф.
Бліц наостанок. Я швиденько задаю Олені питання, і ми швиденько на них відповідаємо. Ви готові?
Так, звичайно.
Добре. Чи плануєте відкривати нові бізнеси?
Нові бізнеси планую.
Добре. Студія краси чи магазин одягу?
Я не можу вибрати, мені підходить і те, і те.
А перше відкрили студію краси, не хочете все-таки її вибрати?
Так.
Чи прям неможливо відмовитися від чогось одного?
Ні. Я не буду відмовлятися, ще буду нові напрямки відкривати.
Багато хейтерів чи відсутність популярності?
Краще багато хейтерів.
Чи мрієте про бізнес в Києві?
Ну, бізнес в Києві ні, тому що я хотіла би працювати онлайн, тобто продавати свої речі по всій Україні і так само проводити онлайн навчання по всій Україні.
Тобто пр- плани прямо вийти в, в онлайн, так? Повноцінно.
Так, звісно, так.
Зрозуміло. Тік-ток чи супермама?
Спочатку була супермама, потім тік-ток.
Тобто супермама.
Мабуть.
Добре. А чи плануєте вчити дитину бізнесу?
Звісно, з наймолодшого віку буду все.
Скільки зараз вашій дитині років?
Чотири з половиною.
Чотири з половиною. Вона, я думаю, вже дивиться на успішну маму і також щось.
Звісно, що так.
І далі будете її вчити ставати також підприємицею.
Так, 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 так.
Це важливо. Не бліц. Як ваш бізнес допомагає армії під час війни? Зараз запитую це в кожного підприємця. Вважаю, що допомагати армії важливо, потрібно і потрібно про це говорити, аби людей стимулювати реальними прикладами, щоб люди бачили, що це роблять всі, навіть, ну, підприємці, звичайно.
Звичайно, в нас є в родині троюрідні мої брати, які напередку зараз, ми їм допомагаємо, збирали їм на дрон.
Друзі, обов'язково донатьте на армію. Це важливо. В новому році ми маємо це робити набагато більше, ніж попередніх двох. І, будь ласка, звертайте на це увагу. А, дякую тоді. На всьому все. Це був весь наш бліц. А, друзі, обов'язково ставте лайк, підписку. Олено, як вам інтерв'ю? Тільки чесно.
Дуже сподобалось.
Так?
Так.
Добре. Е, Я запрошую вас також, можливо, підписатися на тікток Олени, на Інстаграм Олени.
Олена стиліст, я вас чекаю, і в інстаграм Олена Якубишин.
В Тіктоці Олени буде відео про те, як ми мене ще і зараз перевдягнемо. Я думаю, що ми знімемо так.
Так, звісно.
Знімемо, скільки коштує мій лук і як ми його змінимо. Друзі, на цьому все. Обов'язково ставте лайк, підписку на канал. Дякую, що додивились до кінця. Мене звати Борис. Переходьте до наступного відео. Всім вдячний за перегляд до кінця. До наступного відео. Всім па-па.